Доброго дня, вітаємо всіх. Сьогодні брифінг. Сьогодні питання доповідає Святослав Никорович, заступник міського голови, про міжнародне співробітництво, допомогу партнерських міст у часі війни. Тому, будь ласка, Святослав.
Доброго дня. Спочатку планувалася більш ширша прес-конференція, оскільки у нас кінець року насичений подіями, то ми розділили, і сьогодні ми будемо говорити тільки про промоцію міста, міжнародне співробітництво, ну і частково туризм. Туризм ми зараз бачимо трошки в іншій іпостасі. Оце така загальна інформація про Івано-Франківськ, яку ми презентуємо за кордоном. Тобто ми всі ми говоримо про те, що Івано-Франківськ дуже вигідно логістично знаходиться, оскільки Львів має певну перевагу, але ми доводимо, що Франківськ не гірше розташований і логістика дуже хороша для торгу. Основний акцент на торгівельні шляхи. У нас є двадцять шість міст побратимів, і ми працюємо додатково на Швецію, США і Чорногорію. Це три додаткові країни, де там активно переговори. Також чекаємо відповіді нарешті від Канади, від посольства. Вони нам обіцяли до, до кінця цього року надати теж а, якесь місто для побратимства. Щороку ми працюємо над гуманітарною допомогою. В цьому році ми очікуємо зараз в кінці року допомогу від Мюльгейму. Це фото минулорічне. В цьому році теж фура їде до Івано-Франківська. Ми очікуємо її в кінці року для того, щоб отримати, отримати швидше всього для одного із медичних закладів. Ну, от передача транспортів, я вже повторюсь, півроку тому ми звітували про пожежні машини, і за цей час додала ще одна пожежна машина з міста Рибнік. Ми її отримували на Л Р З, був міський голова присутній. Також п'ятого грудня ми отримали лист від Познаму, і вже міс-, заступник міського голови Смушак, Михайло Смушак разом з комунальним підприємством «Електротранс» буде отримувати автобус «Мерседес» міста Познан. Це проект на контроль міського голови. В цьому році, якраз, я повторюсь, ми говорили про Чорногорію, ми ведемо переговори, щоб в наступному році Чорногорія теж місто Катор прийняло дітей. Це буде щось цікаве, тому що воно знаходить, є туристичним, знаходиться на березі моря. Тому в наступному році ми готуємося до проекту, який є, відбувається під егідою мера. Це оздоровлення дітей, особливо тих дітей, в яких або батьки постраждали внаслідок війни, або загинули на війні, або служать. Місто Івано-Франківськ гідно представляється на всіх міжнародних заходах. Ми беремо участь і в Асоціації міст Призу Європи. Ми їздимо на проект, який відбувається під егідою Балтичної місії Канади, зокрема вони відбувалися в Варшаві, стосувалися енергетики. Ми працюємо над тим, щоб наш локомотивно-ремонтний завод став енергетичним таким хабом, трейдером електроенергії. Вивчаємо досвід кращих польських компаній, зокрема це Кензу в Варшаві. От, і ми вже маємо перший дозвіл на кредитні, на кредит на дві установки когенераційні, і друге, ми подалися на проект ей еф ді, це Франція, уряд Франції фінансує, для того, щоб місто пройшло акредитацію. Ми взяли участь в пілотному проєкті для грантових та кредитних коштів від уряду Франції. І цей проєкт стосується виключно енергетики локомотивно-ремонтного заводу.
Ну і проект, який є один з найважливіших в місті Івано-Франківськ, це проект реабілітаційного центру. Ми активно його промоціюємо за кордоном. Якщо ви побачите, ми його промоціювали і в Любліні, і в Варшаві, і в Берліні. І кожна зустріч міського голови з іноземними делегаціями починається з того, що ми озвучуємо ту кількість людей, які потребують як фізичної реабілітації, так і психічної реабілітації, ментальної реабілітації. Це вкрай важливий проект, оскільки ми розуміємо, якщо війна закінчиться, яка кількість людей повернеться, всіх в них є, будуть певні потреби адаптуватися до мирних умов, скажімо так. І більш того, їхні родичі, які теж переживають за дітей, вони зразу значно зніс, зріс у нас вік інсультів, інфарктів. Люди, які потребують реабілітації після інсультів, інфарктів, зростає кожен день. Це пов'язано з війною, це така тенденція по всій Україні, тому ми до цього готуємося. Більш того, в бюджеті на наступний рік закладені кошти на Софіївку. Це десять мільйонів.
десять, десять мільйонів заклали.
Тому ми спільно з Олександром Левицьким зараз попробуємо, нова програма є якраз по медичній галузі, яку він минулого тижня анонсував, будемо пробувати подаватись туди. Також ми чекаємо на те, що додатково розподілять п'ятдесят мільйонів від уряду Франції теж. Ми очікуємо, що уряд перегляне своє рішення, бо попередньо вони не включили Софіївку. Ми очікуємо на те, що вони переглянуть рішення, і ці додаткові п'ятдесят мільйонів Івано-Франківську йде. Ну і нещодавно ми отримали відзнаку від АМУ і ПРООН, тому що ми є надійним партнером. Буквально тиждень тому в Києві я таку нагороду отримав. Ми створили проект «Амбасадори Івано-Франківська». Ви можете побачити, це відомі в Україні і за кордоном люди. І спільно з амбасадором Івано-Франківська ми готуємо проект «Дні Івано-Франківська». Це проект, який буде промоціювати місто і розповідати про потреби за кордоном. Зокрема, ми говоримо про те, що це буде Люблін і Сполучені Штати. Роман Шеремет надав свої пропозиції. Ігор Іванович Цепенда готовий посприяти з мистецькою частиною, з творчою частиною. Леся Королих готова прийняти в УБІО і додати свої зусилля. Тобто це має бути новий проект наступного року Дні Івано-Франківська у Європі і за кордоном. А це один із проєктів, яким ми гордимося. Це бізнес-прогрів молоді. Вже відбулося два тури бізнес-прогріву. Цей проєкт відбувається з ініціативи міського голови. В минулому перший раз зареєстрували сто сорок дітей, з них закінчило сімдесят вісім, закінчило повноцінно курси і отримали дипломи, що не закінчили курси. Один проєкт Виробництво фабрика свічок був профінансований компанією «Благо». Більш того, майже двадцять учасників отримали премію від міського голови для започаткування власної справи. Другий тур ми проводили буквально нещодавно, ми його завершили в листопаді, напередодні дня народження міського голови, двадцять першого листопада. В цьому вже до фіналу тут прийшло понад вісімдесят дітей, було зареєстровано сто сорок сім. Що цікаво, вже п'ять проєктів на останньому бізнес-прориві були реалізовані, тобто це п'ять підприємців, які є зареєстровані, ведуть бізнес. Зокрема, це виробництво тортів, кав'ярня, курси англійської мови. Вони теж отримали премії і мають вже певні домовленості з приватним бізнесом, оскільки суть цих курсів не тільки дати теоретичні знання, вони мають і практичну частину, коли це відбувається зустрічі з діючим бізнесом, і молодь може розповісти про свої проекти, а діючий бізнес підтримати і певні інвестиції. Тобто ми цей проект розглядаємо як певні внутрішні інвестиції. Ну і ми плануємо провести вже в наступному році теж двоє курсів, і паралельно ми працюємо над створенням бізнес-школи, це теж ініціатива міського голови. Я думаю, що ми таку бізнес-школу створимо. Більш того, в суботу в Івано-Франківську відкрився офіс «Дія Бізнес». Ми будемо з ними спілкуватися про те, що вони стануть частиною команди, тому що та кількість грантів, які сьогодні пропонує Дія, вони є великі. В них є команда, яка готова заповнити ці заявки, для того, щоб молоді було простіше, вони могли започаткувати простіше справу, ми проводимо таку роботу. Ну, власне, це презентація реабілітаційного центру. Він отримав назву «Нескорені». Це опитування відбулося на сторінці міського голови. Участь, загальна кількість людей, які прийняли участь в опитуванні, там понад п'ять тисяч, якщо порахувати всі соціальні мережі. Ми маємо спілкування з Unbroken центром у Львові про те, що ми можемо доповнювати один одного, ми можемо приймати частину пацієнтів в себе, а частину, яку ми не можемо дати, власне, певні послуги в них. Тобто це буде така синергія між містом Івано-Франківськом і містом Львовом. От це на кого розрахований цей проект. Повторюся, тобто це ті люди, які воюють, ті люди, які переживають за своїх рідних, і будь-хто, хто, на жаль, отримав якісь певні травми внаслідок інсульту або інфаркту. В місті Івано-Франківськ з травня по жовтень відбувалися безкоштовні екскурсії. Цей проект теж є традиційним в місті Івано-Франківськ. Таких екскурсій відбулося двадцять п'ять. Найцікавіші екскурсії це був драмтеатр. Люди мали можливість зайти в закулісся драмтеатру, побачити, як реалізуються вистави. Ну і автобусна екскурсія. Також ми провели нараду і готуємося до того, що ми будемо проводити безбар'єрні екскурсії, екскурсії для тих людей, які потребують певних умов, тому що не, не всі наші заклади пристосовані, на жаль, зараз до таких людей.
Теж традиційний захід Дні Європи в Івано-Франківську. В цьому році взяло участь понад сто шістдесят людей, був присвячений зв'язкам маршрута. І така дуже цікава неординарна екскурсія, яка відбулася, це, зокрема, створення залізниці Івано-Франківську, і була екскурсія на локомотивно-ремонтний завод. І ми думаємо, що в наступному році повторно, оскільки бажаючих було дуже багато. Чому сто шістдесят? Тому що більше просто ми не мали можливості прийняти і мусили зупиняти реєстрацію. Тут ви можете побачити сторінки, де ви можете знайти інформацію про туризм, про промоцію міста. От і, власне, той проект, який я хотів сьогодні анонсувати, дев'ятнадцятого грудня в Івано-Франківську відбудеться спецподія. Спільно організовується Державна агенція розвитку туризму, місто Івано-Франківськ, Університет короля Данила та Драмтеатр. Ми робимо туристичний саміт в Івано-Франківську, але дві з трьох панелей присвячені: перша панель безбар'єрності, інклюзії, доступності пам'яток, і третя панель повністю присвячена медичному туризму, реабілітації і тому подібним речам. Тобто ми розглядаємо зараз туризм як певна реабілітація людей. Ми розглядаємо зараз туризм як медичні послуги. Тобто тому понад вже зареєстровано дев'яносто п'ять людей на цю подію, понад двадцять спікерів. Це протягом двох днів. Стартуємо о десятій годині в Короля Данила в університеті. На жаль, там співпадає сесія, тому міський голова доєднається трішки пізніше. Але це така велика подія, на якій ми а, презентуємо наукове дослідження, яке ми робили спільно з Прикарпатським університетом, про те, яка ж туристична візія Івано-Франківську, який туристичний бренд Івано-Франківська. Оскільки ми маємо бренд, а досі не маємо туристичного бренду, і на цій події ми розпочнемо ці дискусії і презентуємо дослідження, яке було зроблено напередодні, як же ми бачимо а, цей бренд і чому, чому в Івано-Франківськ мають їхати як внутрішній турист України, так і зовнішній турист, наприклад, з Польщі чи сусідніх міст. То ми починаємо такі дискусії. Програма туризм, е, форуму є на сторінці в Фейсбуці. Якщо потрібно, я її можу надати. Ну і дякую вам всім за увагу.
Дякуємо. Чи є питання до Святослава? Якщо нема питань, всім дякуємо, всім гарного дня.
Дякую вам.